Офіційні результати парламентських виборів в Ізраїлі підтвердили. Колишній прем'єр Біньямін Нетаньягу повертається до влади. Його правий альянс, який очолює партія Лікуд, здобув упевнену перемогу та дістав шістдесят чотири зі ста двадцяти місць Кнесету. Нинішній прем'єр-міністр Яїр Лапід привітав Нетаньягу з перемогою і запевнив, що забезпечить організоване передання влади. Явна парламентська більшість Нетаньягу може покласти край політичній кризі, яка триває в країні чотири роки. За цей час вибори в Ізраїлі відбулися п'ять разів. Це також означає кінець коаліції центристських, консервативних, лівих та арабських партій, яка протрималася лише півтора року. Упродовж тижня після оголошення остаточних результатів президент Ізраїлю має доручити переможцю сформувати уряд. На це Нетаньягу матиме двадцять вісім днів. Нагадаємо, Нетаньягу ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він був на посаді прем'єра, звинуватили в корупції. Судові розгляди тривають. Водночас сам політик усі звинувачення відкидає.